Настало благодатне богослужіння суботнього дня.
준비된 시간 시간을 통해서 오늘 하나님께 범죄한 자와 충성한 자의 결말이라는 주제를 가지고 여러분과 함께 하나님 말씀 살펴보도록 하겠습니다.
Сьогодні розгляньмо Слово Боже через проповідь під назвою «Результат тих, хто згрішив проти Бога, і тих, хто був вірним Богу».
성경은 우리에게 많은 교훈을 또 많은 계명의 가르침을 알려주고 있는 가운데 있습니다.
Біблія розповідає нам про безліч повчань і безліч настанов щодо заповідей Божих.
그 중에서도 오늘은 하나님께 범죄한 자와 또 하나님께 충성한 자, 그 사람들에 대한 결말을 성경의 가르침을 통해서 배워보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
Серед них розгляньмо сьогодні Слово Бога про результат тих, хто згрішив проти Бога, і тих, хто був вірним Богу.
우리 요한계시록 이 장의 말씀을 보면 하나님께서는
У другому розділі книги Об'явлення бачимо, що Бог дав нам наступне откровення.
그러한 계시의 내용을 주셨습니다. 네가 죽도록 충성하라.
«Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя».
그리하면 생명의 면류관을 네게 줄 것이다. 사도 요한을 통해서 온 인류에게 이런 하나님의 그 뜻을 일깨워 주셨습니다.
Через апостола Івана Бог сповістив усе людство про таку свою волю.
자, 그렇다면 지난 역대 믿음의 조상들을 통해서 하나님께 범죄했던 자들, 또 하나님께 충성했던 사람들의 상황이 어떠했는가를 오늘 성경 가르침 속에서 찾아보도록 하겠습니다.
Тож дізнаймося на прикладі праотців віри, що сталося з людьми, які згрішили проти Бога, і з людьми, які залишалися Богові вірними. Відкриймо десятий розділ першої книги Хронік.
역대상 십 장 다 같이 한번 열어주시기 바랍니다.
У десятому розділі першої книги Хронік йдеться про смерть царя Саула.
역대상 십 장에 나오는 그 내용은 이스라엘 첫 임금이었던 사울왕의 그 죽음에 대해서 다루고 있는 내용이죠.
Цар Саул був першим царем Ізраїлю.
십 장 십삼 절입니다.
Десятий розділ, тринадцятий вірш. І помер Саул.
사울의 죽은 것은 여호와께 범죄했다고요?
Помер за що? За своє беззаконня.
예, 하나님께 범죄했기 때문이다 되어 있습니다.
Іншими словами, Саул згрішив проти Бога.
사람의 생사화복, 사람의 죽고 사는 것도 전부 영적인 세계와 관련이 있다고 합니다.
Життя, смерть, процвітання та руйнування – все пов'язане з духовним світом.
사울의 죽은 것은 여호와께 범죄하였습니다.
І помер Саул за своє беззаконня, що він ним спроневірився проти Господа через Господнє слово, якого не тримався, а також через те, що питався віщого духа, щоб вивідати, а не вивідував від Господа.
그가 여호와의 말씀을 지키지 아니하고 또 신접한 자에게 가르치기로 청하고 여호와께 묻지 아니하였으므로 여호와께서 저를 죽이시고 그 나라를 이새 아들 다윗에게 돌리셨더라.
І він убив його, а царство його передав Давидові, Єсеєвому синові.
이렇게 기록되어 있습니다. 신약이든 구약이든 그 가르침의 내용을 보면 하나님께 범죄한 사람들의 그 기록들이 많이 있습니다.
У Старому та Новому заповітах є багато записів про людей, які згрішили проти Бога.
그들은 하나님에 대해서 믿음을 갖는다고 하면서도 환경의 어떤 변화가 있게 되면 곧바로 또 하나님을 버리게 되고 범죄하게 되고, 하나님에 대한 어떤 배반뿐만 아니라 가르침과 또 명령과 주신 어떤 율례와 법도마저도 다 무시해버립니다.
Всупереч вірі, що існувала лише на словах, подібні люди миттєво полишали Бога, нехтуючи всіма Божими настановами та законами. Вони зраджували Бога, як тільки в їхньому оточенні траплялися бодай найменші зміни. Біблія описує такі вчинки, як невірність Богові.
이런 게 성경에서는 범죄라고 이렇게 표현되어 있는데 하나님께 범죄했기 때문에 저가 여호와의 말씀을 지키지도 아니하고 신에 파지, 그러니까 귀신을 접한, 쉽게 표현하면 무당이죠.
Причина полягала в беззаконнях проти Бога. В Біблії написано, що Саул не тримався Слова Божого, а за порадою звертався до віщого духа. Віщий дух – це шаман, який спілкується з демонами.
그런 자들에게 가르침을 청하기도 하고 여호와께 묻지도 아니하고 이러한 영으로 인해서 여호와께서 저를 멸하시고 그 모든 그 권세를 이새 아들 다윗에게 돌리셨더라 하는 성경의 가르침이 되어 있습니다.
Саул ходив за порадою до таких людей і зовсім не звертався до Бога. З цієї причини Бог убив Саула і передав все його царство Давидові, Єссеєвому синові. Такий урок ми можемо засвоїти через історію з Біблії. Перейдімо до дванадцятого розділу другої книги Хронік.
역대하기 십이 장 말씀도 한번 확인해 봅시다.
Ви хотіли б, щоб вас знали як людину, що згрішила проти Бога, чи радше як людину, що залишалася вірною Богу?
오늘날 이 시대에도 우리가 과연 하나님께 범죄한 자로서 기억될 것인지, 충성한 자로서의 기억이 될 것인지 역대하 십이 장 일 절입니다.
Друга Хронік, дванадцятий розділ, перший вірш.
십이 장 일 절의 말씀 보면 솔로몬의 아들이었던 르호보암 시대의 역사를 다루고 있습니다.
У першому вірші дванадцятого розділу ми можемо прочитати історію царя Рехав'ама, сина царя Соломона.
르호보암이 나라가 견고하고 세력이 강하고 점점 세력이 강해지니까 어떤 일이 일어났습니까?
І сталося, як зміцніло Рехавамове царство і став він сильний, то покинув він і весь Ізраїль із ним Господнього закона.
여호와의 율법을 버리더라 했습니다. 군사들도 막강하고 주변의 나라들도 그 이스라엘 나라를 굉장히 떠받들고
Рехав'ам став зрозумілим, усвідомивши, що його армія стала настільки сильною, що навіть сусідні народи почали боятися ізраїльтян.
두렵게 여기는 이런 어떤 입장이 되고 보니까 르호보암이 마음이 이제 높아졌습니다. 세력이 강해지니 여호와의 율법을 버리고 온 이스라엘이 본받은지라.
Покинув він і весь Ізраїль із ним Господнього закона. Вірш другий.
이 절입니다.
І сталося, п'ятого року царя Рехав'ама пішов Шишак, єгипетський цар, на Єрусалим, бо вони спроневірилися Господеві, тобто згрішили проти Бога.
저희가 여호와께 범죄하였으므로 르호보암 왕 오 년에 애굽 왕 시삭이 예루살렘을 치러 노아오더라 했습니다. 이와 같이 하나님께 범죄한 자들에게는 그 뒤에 어떤 일련의 불행한 일들이 벌어졌습니다.
Біблія описує трагічні події, що випали на долю тих, хто грішив проти Бога. Третій вірш.
삼 절에 저에게 병거가 이천이백 성이요 마병이 육만이요 애굽에서 쫓아나온 무리 곧 굽과 숩과 꾸시 사람의 불가승수라.
З тисячею і двомастами колесниць та шістдесятьма тисячами верхівців, і не було числа для народу, що прийшло із ним з Єгипту, лівіянам, сукіянам та кушанам. Не було числа для народу означає, що кількість війська була такою великою, що підрахувати її було дуже складно.
불가승수라는 것은 계산할 수 없을 만큼 그 숫자가 엄청나게 이제 많은 어떤 군대가 형성이 되어 있다는 얘기죠.
Вірш четвертий.
사 절입니다. 시삭이 유다의 견고한 성읍을 취하고 예루살렘에 이르니 후에 유다 방백들이 시삭을 인하여 예루살렘에 모이니 선지자 스마야가 르호보암과 방백들에게 나와 가로되 여호와의 말씀 너희가 나를 버렸거니와 나도 너희를 버려 시삭의 손에 붙였노라 하고 했습니다.
І здобув він твердині міста, що в Юді, і прийшов аж до Єрусалиму. А пророк Шемая прийшов до Рехав'ама та юдиних зверхників, що зібралися до Єрусалиму, утікаючи перед Шишаком, та й сказав до них: «Так сказав Господь, ви залишили мене, а тому я залишив вас і видав у Шишакову руку».
자, 이와 같이 하나님께 범죄하게 되면 르호보암이 됐든 사울이 됐든 뒤에는 은혜롭지 못한 참 불행하게도 일들이 반드시 뒤따르게 되었던 것입니다.
Як ми бачимо, лихо спіткало однаково і Рехав'ама, і Саула, оскільки вони обидва згрішили проти Бога.
이 모든 내용들을 왜 하나님께서 이렇게 기록하게 하셨는가?
Чому Бог записав всі ці історії в Біблії?
지난 역사는 장래 우리들을 위한 교훈으로 기록했다고 하셨는데 하나님께서는 왜 이런 교훈들을 오늘날 우리에게 전하고 계실까?
Все, що давніше написане, написане нам на науку. Тоді чому Бог навчає нас таким речам саме в цій епосі?
그것은 하나님께 범죄한 자들은 결말이 이런 어떤 뭐 육적인 불행뿐만 아니라 영적인 어떤 불행까지도 같이 겸하게 되기 때문에 항상 우리는 복받는 어떤 위치에 서야지 이런 불행의 위치에 서지 말라는 하나의 어떤 또 가르침 아니겠습니까?
Це тому, що люди, які грішать проти Бога, зазнають не лише фізичного лиха, але й духовного. Тож хіба все це не є вченням про те, що ми повинні завжди отримувати благословення, аніж зазнавати нещасть?
예, 그래서 역대하에서도 르호보암이 나라가 견고해지고 국력이 굉장히 강해지니까 하나님을 버리게 되고 하나님의 율법을 버리고 이스라엘 모든 백성들조차도 르호보암 왕이 했던 대로 하나님의 율법을 쉽게 이렇게 버려버리는 이런 제 너그럽지 못한 상황이 안타깝게도 역사 속에 기록으로 남아 있습니다.
Як ми бачимо, коли царство Рехав'ама почало процвітати, цар покинув Бога і його закон. Навіть увесь ізраїльський народ, за прикладом Рехав'ама, з легкістю відмовився від Божих законів. На жаль, така неприємна ситуація дійсно описана в Біблії.
하나님께 범죄한 자들은 이처럼 그 어느 시대든 그 누가 되어도 다 불행한 어떤 끝을 맺고 만다는 것을 우리가 오늘 이 시간을 통해서 다시 한번 기억하면서 하나님께 충성하는 자가 되도록 항상 또 기도하고 근신할 수 있는 우리가 되어야 됩니다.
Через сьогоднішню проповідь пам'ятаймо, що незалежно від епохи будь-яку людину, що грішитиме проти Бога, спіткатимуть неприємні наслідки. Тому завжди молімось і будьмо стриманими, щоб залишатися вірними Богу.
역대하 이십육 장 십육 절의 말씀.
Перейдімо до другої Хронік, двадцять шостий розділ, шістнадцятий вірш.
여긴 지금 웃시야 왕에 대한 기록입니다.
Це літопис царя Уззії. Ми не повинні ставати зарозумілими, коли нам щось вдається з Божою допомогою.
하나님께서 잘 뒷받침해 주시고 도와주셔서 뭔가가 잘 될 때 교만해지면 하나님을 잊어버리면 안 되죠.
Ніколи не забуваймо Бога.
저가 강성하여짐에 그의 마음이 교만하여 악을 행하여 그 하나님 여호와께 어떻게 했다고요?
А як він зміцнів, запишалося його серце аж до зіпсуття, і він, що зробив, спроневірився Господеві.
하나님께 범죄했다면 그 뒤는 보지 않아도 전부 불행한 일들이 이어집니다.
Уззійя згрішив проти Бога. Очевидно, що такі його вчинки спричинили негативні наслідки.
그 하나님 여호와께 범죄하여 곧 여호와의 전에 들어가서 향단에 분향을 하려 하는데 제사장 아사랴가 여호와의 제사장 용맹한 자 팔십인을 데리고 그 뒤를 따라 들어가서 웃시야 왕을 막아 가로되 웃시야여, 여호와께 분향하는 일이 왕의 할 바가 아니요 오직 분향하기 위해서 구별함을 받은 아론 자손 제사장의 할 바이니 성소에서 나가소서.
Він спроневірився Господеві, Богові своєму. І ввійшов він до храму Господнього, щоб кадити на кадильному жертівнику. А за ним пішов священник Азарія, а з ним Господні священники вісімдесят хоробрих мужів. І стали вони проти царя Уззії, та й сказали йому: «Не тобі, Уззіє, кадити для Господа, а священникам, синам Аароновим, посвяченим на кадіння. Вийди зі святині, бо ти спроневірився, і не за честь це буде тобі від Господа Бога».
왕이 범죄하였으니 하나님 여호와께 영광을 얻지 못하리이다.
І розгнівався Уззія, а в руці його була кадильниця на кадіння.
웃시야가 손으로 향로를 잡고 분향하려 하다가 그를 당하여 저가 제사장이 있는 보좌 때에 여호와의 전안 향단 옆 제사장 앞에서 그 이마에 문둥병이 발한지라.
А коли він розгнівався на священиків, то на чолі його показалася проказа перед священниками в Господньому домі при кадильному жертівнику.
У двадцятому вірші сказано: «І глянув на нього первосвященик Азарія та всі священики, аж ось він прокажений на чолі своїм, і вони поспішно вигнали його звідти, та й сам він поспішив вийти, бо вразив його Господь.
이십 절의 말씀 보시면 대제사장 아사랴와 모든 제사장은 왕의 이마에 문둥병이 발하였음을 보고 전에서 급히 쫓아내고 여호와께서 치심으로 왕도 급히 나가니라. 웃시야 왕이 죽는 날까지 문둥이가 되어 문둥이가 되매 여호와의 전에서 끊어졌고 별궁에서 홀로 거하였으므로 그 아들 요담이 왕궁을 관리하며 국민을 치리하였더라 하였습니다.
І був цар Уззійя прокажений аж до дня своєї смерти, і сидів в осібному домі прокажений, бо був вилучений від Господнього дому. А над царським домом був син його Йотам, він судив народ краю.
제사장이 할 일과 또 왕이 해야 될 일은 다 다릅니다.
Обов'язки царя відрізняються від обов'язків священника.
하나님께 분향하고 하나님께 예배 올리는 이와 같은 영역들은 제사장들의 몫인데 왕으로서 그 제사장이 해야 될 영역까지 침범하게 됨으로 말미암아 하나님께서 굉장히 또 진노하셨습니다.
Тільки священники могли кадити та служити Богу. Однак цар Уззійя втрутився у справу, що була доручена священникам. Це викликало сильний Божий гнів. Бог уже дав усі закони щодо служіння Богу.
하나님께서 주신 율법이 다 있거든요. 이 반드시 분향하는 것은 아론의 그 자손들만이 할 수 있는 사람들로 하나님께서 구분지어 놓으셨습니다.
Кадити Богу було дозволено лише священникам, які були нащадками Аарона.
그런데 웃시야 왕은 하나님의 조례도 무시해버리고 멸시해버리고 자신이 왕이니까 뭐든지 다 할 수 있다, 이런 마음을 가지고 결국 그 분향하는 제사장의 어떤 그 일까지도 같이 하려고 했을 때 하나님께서 하나님께 범죄한 것으로 인해서 문둥병이 발하게 하시는 일이 발생이 되었습니다.
Однак цар Уззійя зневажав Божі повеління, бо вважав: «Я цар, мені дозволено все». Тому він власноруч вирішив спалити пахощі для кадіння. Через його гріх та непокору Бог вразив царя Уззію проказою. Тож цар був вимушений сидіти в осібному домі.
그래서 웃시야 왕은 끝내 별궁에 요즘 말로 이제 격리 조치가 되었죠.
Це свого роду був карантин для нього.
격리된 상태로 그렇게 살다가 생을 마감하는 불행한 그런 왕이 되고 말았습니다.
Уззійя жив ізольовано до дня своєї смерті. Кінець його правління був по правді жалюгідним.
지금 우리가 성경에서 역대 하나님을 섬겼다라고 하는 왕들에 대한 내용들을 살펴보는데요.
А тепер через Біблію розгляньмо історію царів, які стверджували, що служать Богу.
전부가 다는 아닙니다만 대다수의 그 왕들이 하나님께 범죄하는 삶을 살았습니다.
Не всі царі грішили проти Бога. Однак більшість з них були невірними в очах Бога.
하나님께서 항상 도와주시고 나라가 잘 되도록 하시고 권력이 강성하게 하시고 권세와 권위가 높아지도록 해놓으시면 그때는 꼭 하나님을 배반하는 이런 어떤 일들이 발생하기 때문에 하나님께서 이러한 그 일들이 있다 할지라도 하나님을 잊어버리지 말라고 성경은 여러 차례 이제 그 권면하는 선지자들의 그 기록으로서 또 채워져 있습니다.
Подібні правителі, зрештою, залишали Бога після того, як отримували вдосталь влади та сили від Бога, який допомагав та підтримував їх. Тому Бог дав повеління, як би там не було, не забувайте Бога. Біблія містить безліч записів пророків, які наголошували на вірності Богу.
이십팔 장에도 말씀을 한번 살펴보도록 하겠습니다.
Прочитаємо слова у двадцять восьмому розділі. Друга Хронік, двадцять восьмий розділ, шістнадцятий вірш.
역대 이십팔 장 십육 절의 말씀 같이 읽겠습니다.
Того часу послав цар Ахаз до асирійських царів, щоб допомогли йому.
그때에 아하스 왕이 앗수르 왕에게 보내 도와주기를 구하였더니 이는 에돔 사람이 다시 와서 유다를 치고 그 백성을 사로잡았으며 블레셋 사람도 유다의 평지와 남방 성읍들로 침노하여 벧세메스와 아얄론 그데롯 소고 그 동네와 딤나와 그 동네와 김소와 그 동네를 취하고 거기 거하였으니 이는 이스라엘 왕 아하스가 유다에서 망령되이 행하여 여호와께 크게 어떻게 했다고 했습니까?
Прийшли ще й едомляни і побили багатьох між Юдою і взяли до неволі полонених. А филистимляни розсипалися по містах Шефелі та Юдиного Негеву, і здобули Бет-Шемеш, і Аялон, і Гедерот, і Сохо та залежні міста його, і Тімну та залежні міста її, і Гімзо та залежні міста його, й осілися там. Бо Господь принизив Юду через Ахаза, Ізраїлевого царя, бо завільно поступав він щодо Юди. І що він зробив?
역시 아하스 왕도 하나님께 굉장히 큰 범죄를 또 저질렀습니다.
Цар Ахаз також вчинив дуже великий гріх проти Бога і спроневірився великим гріхом проти Господа.
범죄하였습니다. 여호와께서 유다를 낮추심이라. 이십 절입니다.
Вірш двадцятий. І прийшов на нього Тіглат-Пілнеєсер, цар Асирійський, й утискав його, і не допоміг йому.
앗수르 왕 티글랏빌레셀이 이르렀더니 돕지 아니하였고 도리어 군박하였더라. 앗수르 왕의 도움을 요청해서 앗수르 왕이 왔는데 돕지는 아니하고 이스라엘의 어떤 도움되는 또 지원군으로 역할을 하지 아니하고 오히려 이런 일들이 일어난 것에 대해서 아하스 왕에 대해서 또 구박하고 핍박하는 장면이 나왔습니다.
Цар Ахаз попросив допомоги в асирійського царя. Та він не допоміг Ахазові, він не став опорною силою для Ізраїлю. Натомість ми бачимо такі події, де цар Асирії утискав Ахаза за все, що відбувалося. Вірш двадцять перший.
이십일 절에 아하스가 여호와의 전과 왕궁과 방백들의 집에서 재물을 취하여 앗수르 왕에게 주었으나 유익이 없더라.
Бо Ахаз пограбував був Господній дім і дім царів і зверхників, і дав це асирійському цареві, та не було це на поміч йому.
그러니까 뇌물도 많이 이렇게 주어봤지만 그걸로서도 앗수르 왕의 마음을 돌이킬 수가 없었습니다.
Хоча Ахаз намагався щедро підкупити асирійського царя, та навіть це йому не допомогло. Вірш двадцять другий.
이십이 절에 이 아하스 왕이 곤고할 때 더욱 여호와께 범죄하여 하나님께 범죄한 그 이후에도 또 더 큰 범죄를 또 저지르게 됩니다.
А в часі утиску його, то продовжував спроневірюватися Господеві він, той цар Ахаз. У тяжкі часи цар Ахаз став іще більш невірний Богові.
이십삼 절
Вірш двадцять третій. Що він вчинив?
자기를 친 다메섹 신들에게 번제했다고 했습니다.
І приносив він жертви дамаським богам.
다른 신에게 제사하는 이런 일까지도 이제 스스로 저지르고 있습니다.
Цар Ахаз навіть приносив жертви іншим богам. І приносив він жертви дамаським богам, що його побили, і говорив, через те, що боги сирійських царів допомагають їм, то буду приносити їм жертви, і вони будуть допомагати мені.
다메섹 신들에게 제사하여 가로되 아람 열왕의 신들이 저희를 도왔으니 나도 그 신에게 제사하여 나를 돕게 하리라 하였으니 그 신이 아하스와 온 이스라엘을 망하게 하였더라.
А вони були йому на те, щоб спотикався він та весь Ізраїль.
오히려 그들이 경배했다고 하는 아람 신들이 아하스 왕을 더욱더 패망케 하고 이스라엘에 도움이 되지 못하는 이런 일들을 이제 벌이게 된 것입니다.
Натомість боги сирійських царів, яким поклонявся Ахаз, ще більше нашкодили йому. Усе це не принесло жодної користі й допомоги Ізраїлю.
이것이 이제 여호와께 하나님께 더 큰 죄가 된 것이죠.
Подібні вчинки зробили Ахаза ще більш невірним Богу. Прочитаймо двадцять четвертий вірш.
이십사 절의 말씀 보시면 아하스가 하나님의 전의 기구를 모아 훼파하고 하나님 성전에 있는 기구들까지도 전부 이렇게 부셔서 여호와의 전문을 닫고 예루살렘 구석마다 탑을 쌓고 이십오 절입니다.
І Ахаз зібрав посуд Божого дому і порубав посуд Божого дому. Ахаз навіть знищив усе начиння Божого храму. І позамикав він двері Господнього дому, і поробив собі жертівники в кожному куті в Єрусалимі. двадцять п'ятий вірш.
유다 각 성읍에 산당을 세워 다른 신에게 분향하여 그 열조의 하나님 여호와의 노를 격발케 하였더라.
І в кожному місті Юдиному поробив він пагірки, щоб кадити іншим богам, і розгнівив Господа, Бога батьків своїх. А решта його діл та всі дороги його, перші й останні, ото вони описані в книзі царів Юдиних та Ізраїлевих.
아하스의 이외의 시종과 사적과 모든 행위는 유다와 이스라엘 열왕기에 기록되었느니라.
І спочив Ахаз зі своїми батьками, і поховали його в місті в Єрусалимі, бо не внесли його до гробів Ізраїлевих царів.
아하스가 그 열조와 함께 자매 이스라엘 열왕의 노실에 들이지도 아니하여 이런 왕이었기 때문에 열왕의 노실에 한 번도 장치보지도 못했습니다.
Ось яким царем він був, тому його навіть не поховали в гробницях Ізраїлевих царів.
열왕의 노실에 들이지도 아니하고 예루살렘 성에 장사하였더라.
Бо не внесли його до гробів Ізраїлевих царів, а замість нього зацарював син його Єзекія.
그 아들 히스기야가 대신하여 왕이 되었더라 하고 했습니다.
르호보암 왕, 사울 왕, 요시야 왕, 아하스 왕, 역대 왕들에 대한 그 내용을 보고 하나님을 한때는 믿었다라고 하는 왕들의 그 믿음과 행태들을 지금 전부 보고 있는데요.
Сьогодні ми розглянули віру та вчинки відомих ізраїльських царів, які свого часу стверджували, що мають віру в Бога, а саме Рехав'ама, Саула, Уззії та Ахаза.
전부가 보니까 하나님께 충성한 어떤 시간은 아주 짧고 범죄한 내용들이 훨씬 더 많은 이런 입장이 되었습니다.
Тож бачимо, що період їхньої вірності Богу був досить коротким, непокора ж їхня тривала набагато довше.
그래서 어떤 이는 왕이지만 왕들의 그 거실에 안치되지도 못하고, 어떤 사람은 문둥병으로 평생 괴롭히고 고통을 당하고, 어떤 사람은 다른 나라의 침입과 침공까지 겪게 되고, 이런 어떤 그 내용들이 역대 열왕들의 기록으로 기록된 사실들을 우리가 놓고 볼 때
Незважаючи на царський титул, їхні гріхи спричиняли негативні наслідки для них. Хтось постраждав від прокази, когось не внесли до царських гробів Ізраїлю, а інші потерпали від нападів сусідніх народів. Беручи до уваги всі ці історії царів у Біблії, ми не повинні за жодних обставин вчиняти гріх проти Бога та виявляти невірність.
우리는 어떤 입장에서라도 하나님께 범죄하는 그런 위치에 서 있어서는 아니 될 것입니다.
Прочитаймо тридцять шостий розділ другої Хронік.
계속해서 역대하서 다 이들이 하나님을 믿노라고 했던 이스라엘과 유다의 왕들, 이스라엘과 유다의 왕들인데 하나님에 대해서 이러한 어떤 입장 가운데 놓이게 됐다는 것은 오늘날 이 시대에 우리들도 결단코 어떤 위치에 있더라도 하나님께 범죄하는 자가 아니라 하나님께 충성하는 자가 되어야 된다는 이런 교훈을 성경이 가르쳐주고 있습니다.
Дізнаємось про царів Ізраїлю та Юди, які стверджували, що вірять в Бога. Навіть царі Ізраїлю та Юди, які повинні були служити Богові, були невірні Богу. Біблія дає нам цінний урок, що у цій епосі, у якому б становищі ми не перебували, ми ніколи не повинні грішити проти Бога, а натомість завжди маємо залишатися вірними Богу.
삼십육 장 십일 절의 말씀 보겠습니다.
Прочитаймо тридцять шостий розділ, одинадцятий вірш. Друга Хронік, тридцять шостий розділ, одинадцятий вірш.
역대하 삼십육 장 십일 절입니다.
Седекія був віку двадцяти одного року, коли він зацарював.
시드기야가 위의 나이에 나이 이십일 세일 때 이 시드기야 왕의 어떤 기록입니다.
Це історія царювання Седекії. І він царював в Єрусалимі одинадцять років.
예루살렘에서 십일 년 다스리하니 그 하나님 여호와 보시기에 악을 행하고 선지자 예레미야가 여호와의 말씀으로 일러주어도 그의 앞에 경배치 아니하며
І робив він зло в очах Господа, Бога свого. Не впокорився перед пророком Єремією, що говорив із наказу Господнього. І він також відкинувся від царя Навуходоносора, що був заприсягнув його Господом, і вчинив твердою свою шию, і став запеклим, щоб не навертатися до Господа, Бога Ізраїлевого.
느부갓네살 왕이 저로 그 하나님을 가리켜 맹세하였으니 저가 교만하고 목을 굳게 하며 마음을 강팍게 하며 이스라엘 하나님 여호와께로 돌아오지 아니하였고 제사장의 어른들과 백성도 크게 범죄하여 이방의 모든 가증한 일을 본받아서 여호와께서 예루살렘에 거룩하게 두신 그 전을 더럽게 하였으며 그 열조의 하나님 여호와께서 그 백성으로 기뻐하시는 것을 밝히사 부지런히 그 사자들을 그 백성에게 보내어 이르셨으니 그 백성이 하나님의 사자들을 어떻게 했다고요?
Також усі зверхники священиків та народу ще більше грішили, шануючи гидоти поган, і вони занечистили Господній дім, якого він освятив в Єрусалимі. А Господь, Бог їхніх батьків, усе посилав до них через своїх послів слова остороги, бо він змилосердився над народом своїм та над оселею своєю. Та вони що зробили? Оскільки цар так робив, то й увесь його народ наслідував його приклад.
왕이 그렇게 하니까 백성들도 따라서 그렇게 하는 겁니다.
Та вони соромили Божих послів і що робили?
백성이 하나님의 사자를 비웃고 말씀을 어떻게 했다고요?
Погорджували їхніми словами.
멸시하고 그 선지자들을 어떻게 했습니까?
І що ще робили?
욕하고 여호와의 진노도 그 백성에게 미쳐서 만회할 수 없게 하셨습니다.
Насміхалися з його пророків, аж поки не піднісся гнів Господа на народ його так, що не було вже ліку. І він навів на них халдейського царя, і той позабивав мечем їхніх вибраних у домі їхньої святині, і не змилосердився ані над юнаком, ані над дівчиною, ані над старим, ані над старезним.
하나님이 갈대아 왕의 손에 저희를 다 붙이시고 저가 와서 그 성전에 칼로 청년을 죽이고 청년 남녀와 노인과 백발 노홍을 긍휼히 여기지 아니하였습니다.
Усе дав в його руку.
또 하나님의 전의 예수 기명들과 여호와의 전의 보물과 왕과 방백들의 보물을 다 바벨론에 가져가고 또 하나님의 전을 불사르며 예루살렘 성을 헐며 그 모든 성을 불사르며 그 모든 귀한 기명을 폭파하고 무릇 칼에 헐 자를 저가 바벨론으로 사로잡아가며 그가 거기서 갈대아 왕과 그 자손의 노예가 되어 바사국이 우지할 때까지 이르니라 하였습니다.
І всі речі Божого дому, великі та малі, і скарби дому Господнього та дому царя і його зверхників, усе переніс до Вавилону. І спалили вони Божий дім, і порозбивали мур Єрусалиму, і всі палати його попалили огнем, а всі дорогі речі його понищили. І пішло на вигнання до Вавилону позастале від меча, і стали йому та синам його за рабів аж до зацарювання Перського царства.
여기에도 지금 시드기야 왕과 유다의 그 모든 그 민족들에 대한 역대하 삼십육 장 십일 절부터 기록된 이 내용들을 볼 때 하나님의 사자들을 비웃고 하나님의 선지자들을 욕하고 하나님께서 명하신 그 모든 일들을 너무나도 강팍한 마음으로 하나님께로 회개하지 못하는 중심을 가졌기 때문에 결국 패전을 하게 되고 유다 나라가 이제 망할 수밖에 없는 이런 이제 그 불행한 그 역사를 역대하 삼십육 장에서 기록을 하고 있습니다.
У другій Хронік, тридцять шостий розділ, одинадцятий вірш, розповідається історія про царя Седекію та весь народ Юди. Вони насміхалися з Божих посланців і глузували з його пророків. Вони ставали все більш впертими та жорстокосердними, оскільки не прагнули до покаяння. Таким чином, народ Юди був знищений. Така трагічна історія описана в другій Хронік, тридцять шостий розділ.
지금 우리가 살펴본 사울왕, 르호보암, 웃시야왕, 아하스왕, 시드기야왕 모두가 한결같이 하나님께 범죄한 왕들이었습니다.
Царі, яких ми розглянули – Саул, Рехав'ам, Уззійя, Ахаз і Седекія – це царі, які згрішили проти Бога.
그렇다면 오늘날 우리는 이들보다 나은 삶을 지금 살고 있는가?
Поміркуємо над власним життям та запитаємо себе, чи живемо ми більш праведним життям, ніж вони?
하나님께 범죄하지 않고 지금 살고 있는가?
Чи вірні ми Богу і не чинимо проти Нього гріха?
우리 자신을 한번 되돌아보고 하나님께 범죄하지 아니하고 오히려 충성했던 왕들도 있었죠.
Крім царів, що грішили проти Бога, були й ті, хто залишалися йому вірним.
요담 왕이라고 있었습니다.
Наприклад, цар Йотам.
요담 왕이 하나님의 말씀에 그 듣기도 잘 준행하고 하나님의 가르침대로 나라를 잘 통치하고 또 선의를 가지고 하나님의 그 정의로우신 이와 같은 그 의로움으로서 나라를 통치했기 때문에 하나님께서는 요담 왕에게 많은 복을 주시고 그 요담이 유다를 또 통치하고 다스릴 때 나라가 점점 날로 달로 강성해지는 그러한 역사도 있습니다.
Це тому, що цар Йотам повністю корився волі Бога та добре правив над своїм народом згідно з Божими вченнями, а також з доброї волі і зі справедливістю, як у Бога. Завдяки цьому Бог рясно благословив його. У Біблії сказано, що за його правління юдейське царство з кожним днем ставало сильнішим. Перейдімо до двадцять сьомого розділу.
이십칠 장으로 한번 넘어가 보겠습니다.
Прочитаємо другу Хронік, двадцять сьомий розділ, шостий вірш.
역대하 이십칠 장 육 절의 말씀 한번 보겠습니다.
요담이 그 하나님 여호와께서 뭘 했다고요?
І став сильним Йотам, бо що він зробив?
정도를 행하여서 점점 강하여졌다 했습니다.
Поправив дороги свої перед лицем Господа, Бога свого.
그 나라가 흥하고 망하는 것은 결국 하나님께 범정하고 하나님께 충성하느냐, 여기에 많은 역사가 담겨 있었다는 것을 이스라엘의 또 유다의 그 모든 역사를 통해서 우리가 이해할 수 있는 대목이 되겠습니다.
Розквіт і занепад країни зрештою залежать від того, вірні ви Богові чи грішите проти Нього. Це просліджується через усю історію. Ми можемо чітко зрозуміти цей принцип через історію Ізраїлю та Юди.
요담 왕은 굉장히 그 하나님께 생애 동안 모든 것을 진실되게 하고 말씀에 의거해서 백성들을 다스리고 하나님의 그 가르침대로 선의를 가지고 백성들을 또 교육하고 잘 나라를 이끌었기 때문에 그 나라가 항상 하나님의 복받는 나라가 되어서 점점 날이 가면 갈수록 강성한 국가로 바뀌었다고 했습니다.
За свого життя цар Йотам був вірний Богу в усіх своїх шляхах. Він царював над народом згідно зі Словом Божим, наставляв людей доброю волею та правив країною відповідно до Божого вчення. Тому його царство завжди отримувало благословення від Бога і поступово набиралося могутності.
이 비슷한 그 내용이 사무엘하 오 장에서도 기록이 되어 있는데, 사무엘하 오 장 십 절의 말씀 한번
Подібна історія описана й у п'ятому розділі другої книги Самуїлової. Прочитаємо другу Самуїлову, п'ятий розділ, десятий вірш. У десятому вірші п'ятого розділу написано: «І Давид ставав, яким?
사무엘하 오 장 십 절의 말씀 보시면 만군의 하나님 여호와께서 함께 계시니 다윗이 점점 어떻게 됐다고요?
Усе більшим, а Господь Бог Саваот був із ним».
강성하여 갔다. 이 다윗의 나라도 마찬가지였습니다.
Таким було правління царя Давида. Давид також був вірним Богу.
다윗 역시 하나님께 충성한 왕이었습니다. 요담도 하나님께 충성했고 다윗도 하나님께 충성한 이와 같은 임금이었습니다.
Як цар Йотам був вірним Богові, так і цар Давид був вірним Богу.
자, 이런 어떤 시기에는 굉장히 그 나라가 부흥이 되고 발전이 되고 하나님의 말씀이 항상 통치의 어떤 중심이 하나의 지심서가 되어서
За правління таких царів життя ізраїльтян було дуже благословенним. Протягом свого царювання Давид послуговувався Словом Божим. Він докладав зусиль, щоб усі люди боялися Бога і ніколи не відступали від Божих заповідей, законів і настанов.
모든 백성들이 하나님을 경외하고 하나님의 율례와 규례와 그 법도에서 조금이라도 벗어나면 안 된다는 것이 다윗 왕의 통치 이념이었습니다.
Такою була стратегія його царювання над народом. Тому країна у той час процвітала.
이러니 그 나라가 잘되지 않을 수가 있겠습니까?
Чи не так? І Давид ставав усе більшим, а Господь Бог Саваот був із ним.
날이 가면 갈수록 그 나라가 점점 더 강성하여 가더라 했습니다. 오늘날 우리의 가정도, 우리의 교회도, 우리의 신앙도 전부 비교될 수 있는 대목이라고 볼 수 있습니다.
Використаємо такий самий принцип у нашій сім'ї, церкві та в житті нашої віри, постійно розмірковуючи над своїми вчинками.
그래서 그 예전 다니엘 세 또 사드락, 메삭, 아베드네고 다니엘의 그 세 친구들까지도 하나님께 충성했던 결과로 오히려 그 정적이었던 그 바벨론 나라의 느부갓네살 왕의 그 마음까지 하나님께 전부 굴복을 시켰거든요.
Дуже давно навіть пророк Даниїл і троє його друзів – Шадрах, Мешах і Аведнего – також були вірні Богу. Завдяки їхній вірності навіть серце вавилонського царя Навуходоносора підкорилося Богу.
신상에게 절하게, 우상에게 절하게 했던 그의 어떤 그 신념이 나중에 바뀌어서 어떻게 됩니까?
Якось цар Навуходоносор наказав їм вклонитися золотому боввану. Однак, що сталося з ним пізніше?
한 대신 하나님은 정말 참신이시고
Цар Навуходоносор підкорився Богові та визнав направду, що ваш Бог – це Бог над богами.
지상에 있는 모든 그 나라와 모든 왕조들을 세우기도 하시고 무너뜨리기도 하시는 그런 권세와 능력은 전부 하나님의
Бог має владу та міць, щоб поставити або зруйнувати всі царства на землі.
느부갓네살 왕이 나중에 그것을 이제 깨닫게 됩니다. 그 깨닫게 됨으로 말미암아서 그 나라가 예전과 같이 그 모든 풍력이 다시 회복되는 이런 그 기록들이 다니엘서 기록 가운데에도 있지 않습니까?
Коли цар Навуходоносор усвідомив це, Бог повернув йому царство та славу. Така історія була записана в книзі пророка Даниїла. Чи не так?
그리고 또 사드락 메삭 아벳느고 또 다니엘, 이 사람들은 전부 하나님께 충성했기 때문에 하나님께서 사자의 입에서 건져내 주신,
Завдяки вірності Шедраха, Мешаха та Аведнего Бог визволив їх із огненої печі. Також Бог врятував Даниїла з левячої ями, оскільки той завжди був вірним Богу.
또 불의 사역에서 그들을 다 건져내 주신 이런 역사들을 우리가 성경에서 직접 발견할 수 있는 대목이 되겠습니다.
Всі ці історії ми можемо знайти в Біблії.
하나님께 범죄하고 뭔가 잘 되기를 바라는 이런 어리석은 생각은 다 버려야 됩니다.
Не варто думати, що все буде добре, навіть якщо ми будемо грішити проти Бога.
항상 그 말씀 안에서 하나님께서 기뻐하시는 일이 무엇인가, 항상 그 충성스러운 마음으로 하나님의 말씀을 대할 수 있는 한 달이 되어서 다윗의 그 국가처럼 날로 날로 점점 더 강해지더라.
Ми повинні завжди жити згідно з волею Бога та постійно запитувати себе, що радує Бога. Завжди залишаємося вірними Слову Божому, щоб товариство Всесвітньої місії Церква Бога ставала духовно сильною і міцнішала з кожним днем, як царство Давида.
영적으로도 풍성한 우리 하나님의 교회 세계복음 선교협회가 꼭 되기를 또 바라겠습니다. 네. 뭔가 범죄한다면 그만큼 자꾸 쇠약하고 쇠퇴해질 수밖에 없습니다.
Якщо ми будемо грішити проти Бога, то почнемо все більше і більше слабшати. Та якщо матимемо міцну віру і будемо завжди вірними Богу, ми з кожним днем ставатимемо дедалі могутнішими, а Сіон буде високо піднесений над усіма народами на землі.
그렇지 아니하고 하나님께 더욱더 충성하는 신뢰 같은 믿음을 우리가 소유하게 되고 날로 날로 강해지게 되고 온 세계 열방 위에 뛰어난 그런 우리 시온이 반드시 되게 될 것입니다.
Про це було пророковано в Біблії.
예언이 그렇게 되어 있지 않습니까?
Чи не так?
그 예언의 상황 속에 여러분의 또 제가 있습니다.
Ми живемо життям віри згідно з цим пророцтвом.
하나님께 충성한 자로서 생명의 면류관을 다 얻을 수 있는 여러분과 제가 되길 바라면서 말씀 이것으로 마치겠습니다.
З надією, що ми всі отримаємо вінець життя як вірні Богу діти, я завершую сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.
감사합니다.